Людська турбота – це насправді диво, вона потрібна кожному із нас. Турбота – це піклування про інших. Турбуватися про когось означає оберігати, піклуватись, захищати від лихого. Кожна мама щодня турбується про свою дитину, дбає, щоб її донечка чи синочок були здорові, веселі, нагодовані та одягнені. Та не тільки дорослі мають проявляти турботу про інших. Наприклад, Катя по дорозі до школи не зірвала красиву квіточку, а замилувалася нею. Миколка в автобусі звільнив місце для старенької бабусі. Марійка нагодувала бездомне кошенятко. А Олег взимку повісив на дерево годівничку для пташок. Ці діти турбуються про природу та інших людей. Людська турбота – це як сонце східне, дає надію, світло і тепло. Бувай, до нової зустрічі!